Нарешті субота – час відпочинку, прогулянок і довгоочікуваної паузи від буденних турбот. Та ось питання, яке хвилює усіх – якою буде погода цього дня. Схоже, природа підготувала нам сюрприз, спокій і ясність, але є один нюанс. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.ua і я, Людмила Труфан, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що у суботу, 15 листопада, Україна продовжить насолоджуватися спокоєм і ясністю, яку приносить область підвищеного тиску. По всій країні очікується суха антициклональна погода, тож опади цього дня не турбуватимуть нікого. На лівобережжі ранковий туман може додати трохи таємничості. Вітер південного напрямку помірний, створюватиме відчуття прохолоди, але не зіпсує комфорту для прогулянок та активного відпочинку на свіжому повітрі. Температура повітря коливатиметься вночі від плюс 1 до плюс 6, а вдень потішить теплом від плюс 8 до плюс 13. Причому на Прикарпатті подекуди стовпчики термометрів піднімуться до плюс 15. А тепер детальніше, чого очікувати від погоди саме у вашому регіоні. Дізнаємось у прогнозі від сайту Синоптик.ua. Київ. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів до плюс 12. Чернігів ввечері можливий дрібний дощ, плюс 4, плюс 9. Суми протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс 6, плюс 9. Луцьк ранок і день пройдуть без опадів. Ввечері може трішки накрапати дощ, плюс 5, плюс 8. Рівне протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, плюс 4, плюс 9. Хмельницький погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, до плюс 10. Тернопіль безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими, без опадів плюс 5, плюс 13. Львів. Сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів плюс 7, плюс 13. Чернівці хмарна погода протримається увесь день, без опадів плюс 3, плюс 13. Вінниця весь день буде хмарним, без дощу до плюс 12. Черкаси протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів також до плюс 12. Кропивницький хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня, плюс 6, плюс 12. Полтава, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, не буде вкрита хмарами до плюс 10. Дніпро, небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня. Та погода буде похмурою до самого вечора, до плюс 12. Одеса, зустрічаючи безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора, до плюс 14.
Миколаїв, хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів плюс 8, плюс 13. Херсон увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів плюс 4, плюс 13. Запоріжжя, ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів до плюс 12. Сімферополь, ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів до плюс 12. Харків протягом усього дня буде триматися хмарна погода до плюс 10. Донецьк вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів до плюс 12. Луганськ увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів до плюс 10. Ужгород, хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс 7, плюс 12. Житомир, тут також хмарна погода буде триматися до самого вечора, до плюс 10. Івано-Франківськ хмарно, без опадів і до плюс 12. Тим часом стало відомо, чого очікувати від погоди у грудні. Заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова у коментарі Главреду розповіла, що перший місяць зими буде багатий на опади. Упродовж місяця очікується чимало мокрого снігу. А з 11 по 13 грудня можливі найінтенсивніші снігопади, які створять справжню зимову атмосферу. Проте така щедрість опадів має і зворотній бік. Часто перед різким похолоданням снігу ще немає, тому земля залишається відкритою і вразливою до морозів. Це може стати проблемою для аграріїв. Ближче до кінця другої декади грудня очікується помітне похолодання. Уночі стовпчики термометрів опускатимуться до мінус 6, мінус 7, а вдень температура триматиметься в межах плюс 3, плюс 5. А ще Мартазінова розповіла, що на Новий рік погода обіцяє бути по-зимовому прохолодною, але без екстремальних морозів. Напередодні свят температура поступово знижуватиметься. Подекуди можливий мокрий сніг, який додасть атмосферності святковим дням. Удень повітря прогріватиметься до плюс 5, тож справжнього лютого холоду не передбачається. За попередніми даними, погода у січні 2026 року в Україні також буде мінливою та справжньо зимовою. Протягом місяця очікуються різні погодні настрої – від відносно м'яких днів до справжніх морозів. Наприкінці січня варто готуватися до помітного похолодання. Уночі температура може опускатися до мінус 10, мінус 12, а вдень триматиметься близько мінус 5 градусів. Після кількох днів дощів настав час насолодитися маленькими радощами життя. 15 листопада світ відзначає Міжнародний день сиру і хліба. Свято для тих, хто любить експериментувати зі смаками і насолоджуватися улюбленими поєднаннями.
Цей день не тільки про їжу, а про відкриття нових смаків, текстур і способів подачі. Від класичного пшеничного хліба до пікантного блакитного сиру, від ніжного брі до гострого пармезану. Поєднання солодкого та кислого джемів або соусів робить знайомі страви особливими. Соціальні мережі зробили свої сирні дошки та хлібні тарілки справжнім трендом, а домашні експерименти перетворюють прості сніданки на маленькі кулінарні шедеври. Міжнародний день сиру і хліба – це шанс насолодитися улюбленими стравами, спробувати щось нове і розділити задоволення з близькими. Візьміть свій улюблений хліб, додайте сир і трохи фантазії. День обіцяє бути смачним і затишним. І на завершення мем дня. Після насиченого робочого тижня настає той момент, коли тіло і думки просять просто перепочинку. Особливо, якщо ви живете на 20-му поверсі, а світло вимкнули. Спускатися доводиться не зовсім звичним способом. Саме тоді ви відчуваєте себе точно як наш мем-котик, що повільно сповзає зі сходів, намагаючись тримати рівновагу. Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.